Альона, Альона, кричу в телефон, а між нами стіна залізобетонна. Альона, Альона, нема тебе дома.
Бажаю здоров'я.
До мене колишня знайома.
Так. Ході.
Альона, Альона, кричу в телефон, між нами стіна
Так, бажаю здоров'я. У мене є одне питаннячко, поки не дуже досвідчений.
Альона, Альона.
Е, Я по поводу державної допомоги фракціям. Я написав заяву на державну допомогу, ви її схвалили, але таке питаннячко, коли будуть е, кошти надіслані на карту? Ось таке питаннячко. Ага, зрозумів. Тобто ви викликаєте і видаєте тоді при мені. Угу. Саме так. Все, зрозумів, буду знати.
Шановний, покидаємо територію. Ви хто такий?
У мене розмова до Віктора Паська, я зрозумів.
Автопом в тебе мікрофон репить. Непонятно.
Ми приватна організація. Ми хочемо стати як е, це приватна організація, типу ох- охорони президента.
Особисто я нічого не зрозумів. Пане Даніл, виведіть, будь ласка, дану людину з Верховної Ради на вулицю, будь ласка.
Так точно.
І шановні, ви не маєте права мене звідси виганяти, ви знаєте це?
Поламав людину напроти.
І по, по
Пане Олександр Салоїд, вибачте, що відволікаю, але пан Даніл Салоїд е, повіз невідомий суб'єкт в ен пе у за непідкорення.
Зрозумів.
Так, кошти надійшли. Все, дякую. Може бути вільний? Все, дякую. Може бути вільний?
Я там кажучи, Віктор ще не відходив ФК.
Приємного.
Я зараз тобі щось скажу. Закрив авто.
Добре, не вільний. Йдемо поговоримо. Не вільний. Йдемо поговоримо.
Все, давайте, пане Леонід.